Питань нема?
Пропонуємо обговорити, а потім закрити.
Ну, що, виступаючий хай. Що там?
Василь Васильович, можна?
Да.
Я пропоную обговорити, обговорити, а потім вже
Є пропозиція.
Ні, ну рано може нам
якісь запитання попутно. Я пропоную надати слово, бо звертаються, звертаються від, звертаються від громадськості, надати слово, щоб ми по кожному не ставили на голосування, а надати слово все-таки і від громадськості, бо ми, по суті, два роки звіту ми ну, не чули.
в процесі доповіді може хто питання з приводу.
Сесії не було, звітування не було два роки голови адміністрації.
Шановні колеги,
Тому просто установити регламент по п'ять хвилин і бажаючи, щоб теж задали.
ша... я понял, шановні колеги, поступила пропозиція від депутатів заслухати, ну, питання від громадськості і надати їм по п'ять хвилин для виступу. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
А скільки чоловік? Це може до ранку бути. Скільки чоловік?
Ні, ну ми определимо.
Давайте.
Які пропозиції? Скількох чоловік?
Хто записав?
Хто записався? Скільки? Я не думаю, там багато записалося.
Ніхто не записав.
Шановна громадськість, а ну підніміть руки, хто хоче виступити. Так, Бабіна. Пишу Бабіна, хто ще хоче? Далі хто? Кажіть. Що, надаємо слово. Хто за те, щоб надати слово від громадськості Бабіні, прошу проголосувати. Так, кажіть.
Можно у меня вопрос?
Будь ласка.
Депутат областного совета Фроленко. Скажите, пожалуйста, я, честно говоря, много раз присутствовал при звітах, но, честно скажу, я такого звіта еще не слышал. Я не понял даже суть звіта. тридцать шесть процентов наполнения бюджета, пере-, перевиконання. За счет чего? За счет инфляции, мобилизация. Это что, сегодня основные направления развития? Вы упомянули медицину, освіту. А где ихнее направление? Я ничего не услышал в вашем звіте. Скажите, пожалуйста, вы сказали волонтеры. Да, волонтеры сегодня лучше работают, я так понял, чем вы. Вы суть раскройте. Вам же задавали вопрос, что вы смогли сделать, а что вы не смогли сделать. А вы не дали даже оценку самому себе. Что-что?
Чому ми, чому ми нарушаємо регламент?
Я повинен зачитувати весь звіт.
Ну как это ты не
Не весь звіт.
Ну так цифры хотя бы скажи.
Прийняли, прийняли рішення.
Депутати проголосували, вибачте, депутати проголосували за те, що звіт є в інтернеті, в
Крапка.
Я вам честно скажу, это самый паршивый звіт, что я слышал.
засобах масової інформації. Ви
Поверьте.
читайте, читайте в інтернеті, там все є.
Так. Шановні колеги, поступила пропозиція дати слово громадськості. Прошу, Бабіна Наташа. Та пройдіть сюди.